Адам, образ майбутнього, уособлює Христа другого пришестя. Відповідно, кого уособлює жона Адама Єва? Звичайно, Єва уособлює жону Христа другого пришестя. Отже, яку роль повинна грати Єва? І назвав Адам ім'я своїй жінці Єва, бо вона була мати всього живого. Лише Бог може дати життя, а значення імені Єва означає життя. Це тому, що людство отримає вічне життя через Єву, яка з'явиться в останні дні. Христос Ан Санг Хонг навчив нас, що остання Єва, яка з'явиться як жона Христа в епоху Святого Духа, уособлює Бога Мати. На шостий день Бог створив живу душу за родом її, худобу, і в кінці шостого дня створив Адама та Єву. У Біблії сказано, що Адам є образом майбутнього. Також сказано, перша людина з землі земна, друга людина із неба Господь. А в книзі Об'явлення, 22 розділ, 17 вірш, про останніх Адама і Єву сказано як про духа і невісту. Христос Ан Санг Хонг навчив нас, що Адам і Єва, які були створені напередодні суботнього дня і отримали владу над усіма звірями, є пророцтвом про духа і невісту. А дух і невіста говорять «прийди», а хто чує, хай каже «прийди». І хто прагне, хай прийде, і хто хоче, хай воду життя бере дармо. Про Ісуса, що прийшов 1900 років тому, пророкується як про другого Адама. Але також пророцтвом є те, що Ісус в останні дні знову прийде в тілі, щоб вивести всіх звірів на істинний шлях. Христос Ан Санг Хонг навчив нас, що святі, які будуть врятовані, це звірі, а дух і невіста, які є спасителями, це Адам та Єва. Інакше кажучи, остання Єва – це Небесна Мати, яка є нашим Спасителем.
Бог створив живих істот, худобу, диких звірів, а також в останню чергу Адама і Єву. Адам – це образ майбутнього. Останні Адам і Єва уособлюють духа і невісту. В останній день дух і невіста з'являться і вестимуть усіх звірів. Прошу, прийміть воду життя від духа і невісти, Адама і Єви, які з'являться в останню епоху Святого Духа, і отримайте благословення вічного життя.